Діти,
Ви нас вірите?
діти, я дуже рада вас бачити і рада вам сказати, що сьогодні у нас наше перше інтерв'ю у новому навчальному 2022-2023 році. Сьогодні в нас таке навчальне інтерв'ю, тобто з людиною, яку ви добре знаєте, для того, щоб ви не хвилювалися, для того, щоб ви не забули правила інтерв'ю, про які ми згадували на минулому нашому занятті. Я вас дуже прошу, не хвилюйтесь, я буду вам трішечки допомагати, тому що потрібно, щоб хтось керував бесідою. І я вам бажаю успіхів, і після інтерв'ю ми обговоримо всі запитання. Якщо можливо, не вимикайте відео вас, тому що ми робимо запис. І так, будь ласка, інтерв'ю. Тема у нас волонтерство, і сьогодні в нас в гостях людина, яку ви дуже добре знаєте, керівник нашого гуртка Дмитро Олегович, він також є керівником гуртка «Відповідальне лідерство. Шлях до успіху». Будь ласка.
Дякую. Так, добрий день, шановні журналісти. Давайте будемо вже вас називати так. Тому не будемо зволікати, прошу, давайте почнемо з запитань. У кого є бажання розпочати?
Дмитро Олегович, розкажіть, будь ласка, у якій сфері волонтерства ви працюєте?
О, дуже гарне питання. Дивіться, ну, якщо ви поставили таке питання, то ви дійсно розумієте, що існують різні сфери волонтерства, є військове волонтерство, є таке більш соціальне волонтерство. І ось я, напевно, ну, якщо ми будемо робити такі певні розмежування, то, напевно, це є соціальне волонтерство. Бо ми займаємося допомогою соціально незахищеним верствам населення, тобто пенсіонери, інваліди, багатодітні, педагогічні працівники, які, ну, саме нашого навчального закладу, обласного будинку художньої творчості. Ну, і скажімо так, ну, напевно, так, це є такий соціальний щабель волонтерства.
Ну, дякую вам за запитання, за відповідь.
Дякую.
Будь ласка.
Можна я?
Звичайно, можете руку піднімати, там є така функція «піднята рука». Будь ласка, Варвара.
Чи потрібно отримати офіційний дозвіл на волонтерство?
До речі, дуже таке слушне запитання. В принципі, у нас зараз існує поняття такого посвідчення волонтера. Дійсно, воно є. Воно підписується благодійним фондом або громадською організацією, яка його видає, там ставиться мокра печатка, підпис голови. Так, дійсно це є. Проте, якщо ви бажаєте самостійно займатися волонтерством, таким, ну, наприклад, навіть як дуже зараз стало популярним, створюють, я навіть бачив вчора у себе біля будинку, хлопці зробили такий уявний, скажімо так, блокпост, вони там збирають гроші на ЗСУ, і потім вони їх передають. Звісно, у них немає ніякого дозволу на це, проте це так дуже і патріотично, і досить така цікава ідея. Тобто, ну, звісно, якщо ви будете збирати великі кошти, якщо ви плануєте залучати великі кошти від своїх власних донорів, а якщо ви плануєте залучати там продукти харчування, певні там памперси, ну і так далі, і так далі, і так далі, то так, звісно, для цього потрібна створена громадська організація або благодійний фонд, який працює декілька років, в якого є гарна така грантова історія, скажімо так, є гарні відгуки від інших донорів, які з вами співпрацювали. Проте це вже така досить така довга, довга, довга історія.
Дякую.
Дякуємо за відповідь. Не забувайте про це, діти, коли вам співрозмовник відповів на питання, ви обов'язково скажіть дякуємо за відповідь. Правильно, Варя, що ти зробила паузу, але не забудьте все ж таки сказати дякую за відповідь. А якщо людина буде вам невідома, тобто ви перший раз її бачите або не дуже добре знайомі, ви обов'язково повинні представитися, сказати Варвара Барашикова, студентка, або просто назвати своє ім'я. Будь ласка, хто далі?
Оксана була перша, будь ласка.
Оксаночка.
Що спонукало вас стати волонтером?
Спонукало, напевно, активна громадська позиція, така не громадська, громадянська. Активна громадянська позиція, яка мене не полишає дуже багато років. І я вважаю, що якщо ти колись вже почав цим займатися, у такий момент ти не можеш кинути у скруті свою країну, свою домівку, своє місто. Коли розпочалася, скажімо, війна, там на перших порах у мене дійсно було бажання піти у територіальну оборону, там піти захищати свою країну, але потім ну, трішки здоровий глузд переміг, і я зрозумів, що це не та сфера, в якій я буду дійсно корисним. Тому я вирішив зайнятися саме волонтерською діяльністю, в якій я, ну, скажімо, вже не один рік, маючи багато зв'язків і за кордоном, і маючи багато зв'язків по Україні з іншими громадськими організаціями, з іншими благодійними фондами, які стають і донорами, і просто надають якусь підтримку. Тому було вирішено саме зайнятися такою діяльністю. І я вважаю, що, напевно, це було одне з правильних рішень, бо, ну, ми досить великій кількості людей допомогли. Не хочу я, ну, це неправильно, напевно, зараз сказати, але дійсно, ми багато людей і накормили, і напоїли, і вдягли. Ну, досить така великий щабель, досить великий пласт людей, яким ми допомогли.
Дякую за відповідь.
Будь ласка.
Будь ласка, Віра.
Віра, Вірочко.
Віра.
Віра, ми тебе не можемо побачити, ні?
Бачимо.
Дякуємо, Віра.
Так. Скажіть, будь ласка, волонтерство для вас – це робота? Якщо ні, то що саме?
Слушне питання. Ну, давайте скажімо так, робота – це те, за що тобі платять гроші. Ну, ви зі мною згодні? Що це дійсно оце робота.
Так.
А як ви розумієте, що волонтерство, воно є на те волонтерство, що це є безкоштовно. Ти більше вкладаєш власних коштів, бо завжди ти вкладаєш свої кошти, якщо ти їдеш кудись, ти заправляєш машину, ти їдеш забирати щось там з кордону, або ти їдеш в інше місто щось забирати, тобі ніхто не за це не заплатить, тобі ніхто не заправить автомобіль. Ти це все робиш за власні кошти. Тому ні, це не робота, це ось саме такий поклик душі, напевно, стан душі, щось така відсутня байдужість до чужого горя, хоча це наше спільне горе, це не чуже горе. Ми не будемо зараз ділити, що там що комусь гірше, комусь краще. Це наша спільна проблема, це спільна проблема всієї країни, і тому ну, це не може бути роботою. Це, ну, знаєте, раніше, до війни це було хобі. Мені завжди подобалося цим займатися. Там, так, я завжди вкладав в це власні кошти, це все зрозуміло. Але проте, коли розпочалась війна, ти дійсно розумієш, що цим ти допомагаєш людям, тому це стан душі, це не робота.
Дуже дякую за відповідь.
Дякую.
Діти, я перепрошую, скажіть мені, будь ласка, а ви записуєте це куди записуєте, на диктофони, записуєте відповіді? Так? Чи ви хочете, щоб ми вам всім надіслали відео? М? Тобто я вам нагадала про це.
Я почав записувати.
Угу.
Я думаю, можна.
Це обов'язково, ми ж не просто прослуховуємо про те, що нам розповідають.
Вадим, будь ласка.
Да, будь ласка, Вадим.
Розкажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли допомагаєте людям?
Ну, відчуваю завжди теплоту. Особливо, знаєте, є такі моменти, ну, ще, напевно, десь перший, другий місяць війни, коли Миколаїв був таким пунктом, давайте я скажу на русском, перевалочним пунктом. Коли з сіл, наближених до міста Херсон, до Херсонської області, масово їхали люди, які жили в окупації, які залишилися без будинків, без домівлі, ну, без нічого. І найчастіше це їдуть люди з дітьми. І якраз ми тоді отримали таку велику коробку. До речі, ті, хто в мене займався, бачили цих зайців. Оце один з цих зайців, ми отримали велику коробку, то мені раніше їх подарували, а потім ми вже отримали їх як гуманітарну допомогу. І ми передавали нашим колегам з благодійного фонду цих зайців, і потім мені присилають фотки, що вони їх дійсно роздали. Ну, тобто, в нас, скажімо так, це прийнято. Хоч ми і довіряємо один одному, проте, ну, перевірити все одно треба. Тому, щоб не було ніяких питань, нам присилають фотки, і ми дивимося, куди це пішло. І знаєте, дуже така, ну, зворушливий такий момент, коли ти бачиш, як дитина цього обіймає вже цього зайця, стоїть, ну, там зовсім малесенька, там рочки 3-4, вона стоїть, обіймає цього зайця, а тобі колеги-волонтери розповідають історію цих людей, що в них, ну, насправді, що в них нічого не лишилось. І що для дитини ця м'яка іграшка – це перше, що вона отримала у зовсім новому житті, яке вони розпочали. Бо коли ти лишаєшся без нічого, ти розпочинаєш нове життя.
Зовсім цілковито нове. Це повністю життя з чистого листа. Ось, напевно, це досить зворушливий момент. Я взагалі досить людина сентиментальна, тому для мене це так досить, досить зворушливо. Досить зворушливо, коли, ну, це мене більше навіть не зворушує, мене це дуже засмучує, як живуть люди похилого віку, коли вони вже знаходяться в тому стані, коли їм потрібно передавати памперси, ну, там і все інше тому подібне. Мене це дуже також засмучує. Ну, проте зараз, слава Богу, що немає вже такої проблеми, як по початку, що не було памперсів взагалі. Щоб дістати памперси для дорослих, це я не знаю, ну, це було дуже, досить важко. Я для наших колег дістав, ну, це не обов'язково писати, ну, там і для деяких наших колег діставав, у кого були проблеми. Ну, тобто це було досить важко. Я сподіваюся, що я відповів на питання.
Так, дякую.
Так. До цього була, я пам'ятаю, у Валерії була піднята рука, проте ми не запитали.
Хто Валерія?
Ну, Лерочка.
А, Лерочка.
Да.
Лера, в тебе запитання є?
Так.
Давай.
Так.
Не соромся, піднімай руку.
Розкажіть про початок вашої волонтерської діяльності.
Початок моєї волонтерської діяльності ще розпочався досить, досить, досить давно. Це розпочалося з моменту заснування громадської організації. Я не пам'ятаю навіть, який це був рік. Це досить давно було. Це вже багато років ми цим займаємося. А ще коли навіть ми не були громадською організацією, там були певні збори, ну, це був десь приблизно початок війни, там були збори. Ну, проте тоді трішки був інший час, і, ну, тоді це не так масово було. А от така волонтерська діяльність розпочалась саме, ну, давайте так скажімо, що з року 18-го, можливо, 19-го. Ми там почали залучати там підприємців, які були готові там допомагати іншим людям. Бо, ну, ж розумієте взагалі, що таке волонтерство? Волонтерство – це не тільки коли ти йдеш і збираєш гроші там десь в інтернеті, там, як умовний Сергій Притула на Байрактар збирає, там ще на щось. Ну, це дуже крута ініціатива. Це взагалі нонсенс, що можна зібрати такі кошти. Але ще ж є момент того, що Коли ти волонтер, ти дуже часто звертаєшся до тих людей, ну, яких є певний свій бізнес, яких певні є якісь наробки, і ось вони допомагають. До речі, одна з перших волонтерських справ, до речі, Ірина Анатоліївна тоді була, ну, скажімо так, вона нас підштовхнула до того. Ми тоді дуже добре спілкувалися з депутатом обласної ради Надією Валеріївною Івановою, і якось так вийшло, що ми з нею зустрілися напередодні, щоб не збрехати, здається, Дня визволення Миколаєва чи Дня перемоги.
Ні, ми зустрілися напередодні, да,
Дня визволення Миколаєва, здається, да. Дня визволення Миколаєва, ось мені Ірина Анатоліївна підказує. І вона якось, ну, ми розмовляли в приватній бесіді, Ірина Анатоліївна мені каже, ну, запитай, можливо, а ми тоді досить добре спілкувалися з двома визволителями Миколаєва, які дійсно боронили наше місто у Другу світову війну. І мені Ірина Анатоліївна пропонує, каже, ну, запитай на всяк випадок, що, можливо, вона там щось там допоможе чи під'їде якось. Ну, я кажу, добре. Зустрічаємось ми, проходив у нас інтерв'ю. Я кажу, ну, закінчується інтерв'ю, ми вже встаємо, кажу, Надія Валеріївна, скажіть, будь ласка, ось тут така ситуація, що у нас, ну, я думаю, ви знаєте, що у місті є, у нас лишилось 3 визволителя Миколаєва, проте, ну, ось ми з двома спілкуємось досить, досить близько, ось там у них, ну, досить така непроста ситуація життєва. Надія Валеріївна каже, ну, зараз дай мені там декілька хвилин, я подумаю. Ну, я почекав, і десь хвилин за 10 мені виносять отакий величезний пакунок продуктовий. Там, я вже не пам'ятаю, що там було, але він такий був досить важкенький. Ковдра гарна, нова,
подушки якісь.
подушки, да. Ну, тобто такий досить гарний набір. Один і другий. І якраз, здається, на День визволення Миколаєва, чи, ну, десь плюс-мінус оці дати, ми пішли, тоді ще була Христина Лапікоцька, ну це, напевно, окрім Варвари, її ніхто не пам'ятає. І ми з нею тоді пішли вдвох, як я з цим мішком, як Дід Мороз та Снігуронька. Ну, це, напевно, був один з перших таких волонтерських, скажімо, вчинків. Ось так.
Можна я ще хочу вам додати, хто не зрозумів, Дмитро Олегович розпочав ще свою волонтерську діяльність, коли був юнкором, коли він був моїм вихованцем і займався в нашому гуртку. Тобто він говорить про діяльність у в самоврядуванні. Він був членом обласного самоврядування, як це правильно сказати, заступником голови или президента, заступником президента він був.
Так. Да. Президента.
І саме тоді, ви це можете просто написати, що тоді, ще тоді, коли він був школяром, ну, звичайно, він був старшокласником, і потім дуже таку благодійну діяльність ми постійно, наш гурток теж організовував.
Да.
Я не буду про це зараз говорити, але ми дуже багато проводили, ну, не дуже багато, я не буду говорити, ну, проводили благодійні ярмарки, допомагали комусь.
Досить, досить немало.
Ну, не буду говорити, про добрі справи не потрібно прям так говорити, але саме про Дмитра Олеговича, що тоді він ще був просто школяром, і він вже тоді мог організувати. І коли, звичайно, розпочалася війна, ну, це був, звичайно, удар для всіх, але потрібно було зібратися, і він це зміг зробити, і зараз допомагає, і саме тому, що він знає, до кого звернутися, сам є волонтером, а наші педпрацівники ОБХТ отримують продуктові набори. Набори не лише продуктові, а ще там ліки ми отримували, і там засоби гігієни. От такі доволі дуже-дуже хороші, така була хороша допомога. Так, вибачте, знов передаю слово.
Да.
І так, будь ласка.
Так, Віра, будь ласка.
Дякую за відповідь.
Як ви гадаєте, чи кожен може бути волонтером і чому?
Я, знаєте, я думаю, що майже кожна цивільна людина може бути волонтером. Проте, якщо з якихось причин не виходить, не виходить, нема часу, кинути навіть 100 гривень на тиждень на ЗСУ, на потреби. Багато є фондів. «Повертайся живим», є фонд нашого президента, ще не пам'ятаю, як він називається. Ну, тобто є фонд Сергія Притули, ну, тобто дуже багато фондів. 100 гривень у тиждень ви вже є волонтером. Тобто ви, ну, це не, наразі це невеликі кошти, 100 гривень, це, ну, дві чашки кави. Проте, можливо, вони комусь врятують життя. Знаєте, у нас завжди кажуть, що навіть 1, 2, 5 гривень, вони для вас можуть нічого не коштувати, проте комусь вони можуть врятувати життя. Це може, якщо вам не буде вистачати 5 гривень, тобі ніхто не продасть бронежилет. Бронежилет – це врятоване життя.
Варвара, будь ласка.
Дякуємо. Угу.
Можна, так? Які моменти з волонтерської діяльності запам'яталися найбільше?
Які моменти? Ну, ось, напевно, був той момент, ну, про ті моменти, коли я розповідав, що вони мене досить розчулили. Ось ці, напевно, які ще. Досить хвилююче завжди, коли ти їдеш до хлопців туди на передок. Хвилююче. Ну, ти, по-перше, хвилюєшся за них, по-друге, ти хвилюєшся за своє життя, по-третє, ти хвилюєшся за життя тих людей, котрі їдуть з тобою в авто. І четверте, завжди такі приємні емоції, коли там, ну, виходять такі, знаєте, дядьки вже кажуть: "Спасибо, мужики, давайте, держитесь. Мы вместе с вами все продержимся". І ось це, напевно, такі моменти, коли, ну, ти розумієш, ну, для чого це робити. Що дійсно ми всі разом, не всі знаходяться на фронті. Дуже багато людей в тилу, і тил має обов'язково бути. У цей час тил є обов'язковим, бо не кожен може піти з автоматом, не кожен може піти воювати, але допомогти чимось може майже кожен. Тому я також вас закликаю допомагати хто чим може. Це вкрай важливо. До речі, ми сьогодні з Іриною Анатоліївною якраз поки зустрілися, зареєструвалися на Золотій осені Славутича цього року. Ну, ті, хто були, ті знають. В цьому році в них є така досить класна ініціатива. Щоб зареєструватися, треба кинути 100 гривень на їх благодійний фонд, котрий збирає гроші для воїнів ЗСУ. Ну, від 100 гривень, ну, тобто можна кинути і 100. І зареєструватися на будь-який цікавивший тебе напрям, там їх є декілька досить. Тому також, якщо у когось є бажання, можете долучатися.
Ну, мені здається, діти, що потрібно долучитися до цього заходу, тому що, ну, це буде наш такий внесок нашого гуртка. Я вам потім вже в суботу, в нас ще є час, я вам, ну, вже більш розповім, більш конкретно. Так, Дмитро Олегович, не будемо витрачати час.
Так. Сьогодні не будемо.
Дякую, дякую дуже.
Вадим, будь ласка.
Вадимчик, давай запитання.
Який меседж про Україну ви хочете донести світові?
Досить гарне таке питання, і воно досить складне, бо є безліч меседжів, котрі хотілося б, щоб почув весь світ. Перше, ну, давайте скажімо так, хотілося б сказати, що щоб всі розуміли, що Україна є незалежною, неподільною, вона є цілісною країною. Що Україна це не окраїна Росії, це унітарна держава. Вона не є часткою не Росії, не Польщі, нічого. Україна є неподільна. І хочеться, щоб весь світ розумів це, що хочеться, щоб увесь світ, давайте, увесь цивілізований світ, уся, скажімо, така досить, ну, як правильно це слово підібрати, напевно, досить жорстка Європа, досить, щоб вони подалі продовжували підтримати Україну, бо це важливо. Україна зараз бореться не лише за власну незалежність. Я хочу, щоб ви це зрозуміли, що ми боремося з вами не тільки за нашу з вами незалежність. Ми наразі є величезними воротами Європи. Якщо прорвуть Україну, вони дійдуть до Західної України. Західна Україна – це Польща. Польща і країни Прибалтики. Після країн Прибалтики все інше. Ви розумієте, що Україна є тією країною, яка ще може це витримати. Ми вже тримаємось півроку. Важко. Я думаю, всі розуміють, що це важко, і розуміють за кордоном, що це важко. Хочеться, щоб увесь світ не, скажімо, є таке поняття, як устали від війни. Хочеться, щоб увесь світ забув про це, щоб для всіх була головна мета підтримати Україну у нашій боротьбі. В нашій боротьбі з таким великим злом, за нашу незалежність, за цілісність Європи та, напевно, за порядок у всьому світі.
Дякую.
Так, діти, в нас вже час виходить. У кого є ще запитання?
Віра, будь ласка.
Так, чим ми, юнкори, можемо допомогти вашій волонтерській організації?
Досить сложне питання. Проте я вам пропоную все ж таки долучитися до марафону «Золота осінь Славутича». Це буде ваша найкраща допомога. Бо, наприклад, наразі громадська наша організація, вона потребує досить потужних донорів. На жаль, в цьому ви нам допомогти не можете, проте зробити свій внесок на Збройні Сили України та ще отримати певні знання, я думаю, що це буде найкраща допомога, в принципі, і собі, і нашій країні.
Дуже дякую за відповідь.
Угу. Ще, діти, є запитання у вас? Ні, так? Не бачу запитань. Діти, ну, останнє Артем, послухаємо ще.
Так, звісно.
Давай.
Дмитро Олегович, і яким бачите свою волонтерську діяльність після війни?
Ви розумієте, що після війни настане час ще складніший. Бо на нас з вами поляже ноша відбудови нашої країни. Тому, напевно, в цьому напрямку і будемо далі продовжувати волонтерити, напевно, допомагати тим людям, які залишилися без домівок, які прожили в окупації. Жити в окупації – це досить тяжко, і для цього потрібна досить серйозна психологічна підтримка після цього. Тому, напевно, я думаю, що в такому руслі ми будемо працювати. Проте найголовніше зараз виграти війну, а що далі буде, будемо бачити.
Дякую. Ну що ж, діти, я дякую вам за інтерв'ю.